Доброго дня, магія Таро українською. Мене звати Олена. Два варіанти. Хто вам заздрить і чому? Вибирайте, а я розкладаю карти. По варіантам дивимося. Ваша сигніфікація. Хто вам заздрить? І чому? При потребі будемо задіювати додаткові колоди. Так, я думаю, ви вже вибрали. Ваша сигніфікація. Емоційно ви знаходитесь задоволені тією ситуацією або обставинами, які відбуваються в вашому житті. Ви активні, діючі. Він або вона більш програється король огня. Ну, я вам скажу, для чоловіка більше програється даний розклад. Але скажу, що і для жінки те, що відбувається на даний час, і ви розумієте, що вам відкриті шляхи, надаються можливості, ви розвиваєтесь, дієте. При вашій активності, при вашій активній позиції ви задоволені результатом. Це не тільки діяльність. Фактично, те, що відбувається, дає вам можливість розвитку, дає вам можливість переходу на новий етап. Тобто, фактично, те, що відбувається загалом, дає вам відчуття наповнення, рівноваги балансу, позитиву від результату, який ви маєте. І ви бачите перспективи подальшого розвитку, разом з цим і досягнення, примноження, покращення, стабілізування свого життя, фінансових можливостей, матеріального достатку, вашого благополуччя загалом. Хто вам заздрить? Скажімо так, те, що стабільно, абсолютно, він вважає себе всесвітом, все повинно крутитися навколо нього. І він вважає, що всі повинні жити ради нього, раді його імператорської величі, або ж це можна в зв'язку із дану сигніфікацією і до жінки, але з цими всіми характеристиками, тому що і жінки бувають з чоловічим характером. Але до всього егоцентризму і снобізму є ще й цинізм. І це вже не те, що минає, це те, в чому людина знаходиться, вона для себе вибрала цей шлях поведінки, він її вдовольняє, її, його він вдовольняє. Весь всесвіт повинен крутитись навколо неї або нього. Тут може програватись і чоловік, і жінка. Може програватись 100%. З такими характеристиками. Чому вони заздрять? Незважаючи на те, що б не відбувалось в вашому житті, а більше всього відбулося те, що є розчарування, є, можливо, ви розійшлися з партнером, але ж, незважаючи на це, ви керуєте своїм життям, ви розвиваєтесь, ви насолоджуєтесь життям, у вас немає депресивного стану стосовно того, що так вам розбили серце, так є негативні події. Але залишатися в депресії, в стагнації, в бездіяльності ви не залишаєтесь. Вони не розуміють, звідки у вас береться ця сила імператора, внутрішня сила волі, сила духу, яка дає вам натхнення долати внутрішні перепони, або ж концентруватися на подальшому розвитку, незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому житті. Да, тому що ваші мрії збуваються, ви маєте можливість, маєте знання, або ж починаєте щось нове, вивчаєте те, що здійснить ваші мрії. От чому вони заздрять оце розвиток, який саме розвиток, а ви йдете далі. Щабель за щаблем, і ви піднімаєтеся на нові етапи розвитку. При всьому цьому і отримуючи вже результат, тому що ви пропрацьовуєте, отримуєте інформацію, навчаєтесь, структуруєте розвиток того направлення або бізнесу стосовно вашого професіоналізму в тій чи іншій сфері, якщо ви найманий працівник. Не зважаючи на те, що там ви найманий працівник або підприємець, фактично ви людина самодостатня. А незважаючи на те, що вам розбивають серце, ви рухаєтесь далі, ви концентруєтесь саме на тому, що ви не концентруєтесь на людині, коли у вас є стосунки з партнером. Ви не розчиняєтеся в даних стосунках. У вас є власні кордони, власні пріоритети. І ви відстоюєте саме свої позиції. Тому, можливо, дані стосунки не мали позитивного результату, не мали розвитку такого, якого б ви хотіли. Можливо, ви планували все ж таки залишатися з даним партнером, але не збулося. А вони не розуміють, звідки у вас береться ця внутрішня сила.
Волі, духу, розбите серце, а ви далі йдете в розвиток, а ви далі дієте, а ви далі починаєте, і ви далі йдете до здійснення своїх мрій. Гієни щити. 100%. Вони хотіли, щоб ви не діяли, знаходились в бездіяльності, закриті. Затемнення говорить про те, що ваше сонце зайшло, щоб ви не розуміли, не мали ясності. Це як морок. Стосовно тих негативних подій, які відбулися, стосовно того, що у вас розбите серце. Ні. А ви далі йдете, ви взяли себе в руки. Відпочинок може говорити про те, що так, можливо, була якась пауза, але вона була незначна. Завдяки підтримці рідних та близьких людей, представники вашого роду по материнській лінії, вони дають знання, можливо, книжка і те, що ваш рід по лінії матері, він веде вас. Він дає знання, він дає підказки, дає інформацію, допомагає вам. Вони люблять вас і вважають, що ви саме достойна людина, яка повинна долати і перемагати. Повільно, але ви досягнете тієї перемоги в взаємовідносинах або незважаючи на тих, які вас оточують і не бажають вам позитивного розвитку. Дякую вам, перший варіант. Хто вам заздрить і чому, другий варіант? Не чому саме, а чому вони заздрять. Причина. Ваша сигніфікація, ви навчаєтесь, ви розумієте те, що щоб подолати, відстояти свої власні пріоритети, власні кордони, і ви наважуєтесь на те, щоб протистояти своїм, можливо, залежностям, тому що диявол говорить про те, що внутрішньо пропрацьовувати. Ви вивчаєте, можливо, самі себе на даний час, може, духовний розвиток, пропрацювання. Фактично, ви розумієте, що так далі ви знаходитесь в даних залежностях, ви не маєте ні бажання, ні потреби, і ви пропрацьовуєте, вивчаєте, навчаєтесь і позбавляєтесь саме тих залежностей, які вам заважають далі рухатись, розвиватись і отримувати саме той результат особистого розвитку, внутрішнє пропрацювання, які ви бажаєте на даний момент. Можливо, ви вже завдяки вашому розвитку бачите себе зовсім іншою людиною. Ви в процесі духовного розвитку, пропрацювання і позбавлення, відсікання саме та реалізації тих планів, які ви дуже бажаєте реалізувати, повільно, Крок за кроком, але ви розумієте, що саме в даний момент, в даний період ви бажаєте саме досягти те, що відстоюєте, те, що є вашою ціллю на даний період. Хто вам заздрить? Вважає себе магом. Людина агресивна. Агресивна вона не тільки в діях, а й в прояві, в спілкуванні. Вважає себе саме тією особою, яка зможе досягнути, незважаючи на обставини і ситуацію, всього, чого забажає. Але при всьому при цьому проявляє настільки агресивну активність зі свого боку, тому що для нього, для неї немає перепонів. Більше програється чоловік. Для нього немає перепонів. Він не зупиниться ні перед чим і не перед ким. Незважаючи на почуття, незважаючи на те, що дана людина, можливо, знаходиться з вами в спілкуванні довгий термін, саме цей термін не вимірюється бажанням спілкування, а цей термін вимірюється тим, що як він з вашою допомогою реалізовує свої плани, втілює свої бажання в реальність, але при всьому при тому, що за вашою спиною дана людина, яка заздрить вам, реально встромляє ножі вам в спину. Він би і не тільки в спину встромив, і він це і робить в переносному значенні, тому що дана людина напідбирає слів стосовно того, що все ж таки існує при взаємодії партнерів або людей, які спілкуються, повага, але не з цією людиною. Він вважає, що йому все підвласне, що він всього досягне. І що він досягає саме тільки завдяки своїм ресурсам. Ні, він не вважає те, що є підтримка, ваша підтримка. Можливо, це партнер, тому що тут є залежність, яку ви пропрацьовуєте. І от ваша залежність може бути почуття до даного партнеру. Чому ви і відстоюєте свої кордони і власні пріоритети? Тому що дана людина дуже гарний маніпулятор. Абсолютно в негативному сенсі, в негативному значенні. Стосовно того, що він бажає досягти лише реалізації своїх планів.
Думати за вас? Ні, за вас він думати не буде. Навіть якщо ви партнери, якщо у вас є родинні стосунки або сімейні стосунки, тобто ви знаходитеся разом, живете разом і у вас є спільні обов'язки, але дана особа переслідує лише тільки свої цілі, реалізацію тих планів, які вона бажає реалізувати. Чому він заздрить? Що у вас все стабільно, все добре, і ви радієте життю. І ви рухаєтесь. Ви активна, діюча. Сила волі відчувається, сила духу у вас. Ви стабільні, ви досягнули певного рівня розвитку, і ви далі розвиваєтесь, ви відстоюєте, незважаючи на те, що дана людина негативно маніпулює вами, але ви радієте життю, насолоджуєтесь. І ви не тільки спілкуєтесь з даною особою, але у вас є ті, які підтримують, наповнюють вас. Да, ви позбуваєтеся даної змії. Змія тут не мудрість 100%. Ви позбуваєтеся даної змії, яка знаходиться в вашому оточенні, яка краде, яка бажає, можливо, навіть смерті, або смерть і мельниця говорить про те, що щоб ваші справи не мали результату. Ви трудоголіки, ви працюєте, відстоювання, пропрацювання. І ми спочатку говорили про вашу сигніфікацію, що ви самодостатня. І щоб досягти, ви розумієте, щоб досягти саме того рівня розвитку, благополуччя, достатку, ви розумієте, що тільки своїми трудами. А от дана людина, дана особа, яка вам заздрить, вона тут крадій програється. Тобто, чому він поруч? Фальшивий дар. Маг, але з темними думками, з хитрістю. Він розуміє, що ви ресурсна, самодостатня, а він не має цих ресурсів. Він єдине, що маніпулює вами, впливає на вашу психосоматику. Він заздрить, що незважаючи на свої агресивні, негативні дії, ви знаходитесь в стабільності і рухаєтесь далі і розвиваєтесь. Тобто вони не впливають на вас так, як він би бажав, або він бачить це.
Ну, маніпулятор же ж, він планує свої дії все одно. Він розуміє, що він бажає досягти саме такого стану вашого. У нього є, це не прописний, це взаємодія, але маніпуляції цілеспрямовано для того, щоб досягти саме реалізації і досягнення того результату, який він бажає. От він вам не бажає, щоб ви мали успіх, щоб ви раділи життю, щоб ви мали стабільність, щоб ви, можливо, хтось не придбали нерухомість, яку ви плануєте придбати. І ви йдете до здійснення цієї мрії або цього бажання. Так, він вводить вас в страх. Але ви трансформуєтесь. Ви мудра людина, ви маєте свій досвід, свою мудрість, незважаючи на вік. І ви йдете далі, піднімаючи від маніпуляцій, ви позбавляєтесь доступності для даної людини. Хоча він був або веде себе як друг-товариш. Ні, ви далі розвиваєтеся. У вас є свої плани, незважаючи на те, що він вам створює гори проблем, ви відсікаєте дуже швидко все те, ті маніпуляції, закриваєте даного егоїста, хоча він там вам готує подарунки, але смерть говорить про те, що ви закриваєте всі його створені для вас проблеми тільки із-за того, що даний егоїст не бажає, маніпулює вами і не бажає, щоб ви розвивались і досягали. Але ви йому подарунок приготували. Або вищі сили дадуть йому подарунок саме стосовно того, що по діянням кожному. Так ви будете розвиватись далі, рухатись і досягати успіху. Лише пропрацюйте обіди внутрішні, негативні емоції. Так, можливо, ви не розумієте, чому це відбувається саме з вами. Але це не ті емоції, які повинні існувати, тому що вони як кандали, вони не дадуть вам рухатися далі. Це буде негативно впливати на енергетику вашу. І він досягне свого результату, тому ніяких обід. Відсікли, забули, незважаючи хто. Так, для того, щоб, можливо, якщо у вас є стосунки з даною людиною, близькі стосунки, я маю на увазі. Не все так швидко відбудеться, але з часом Ви позбудетесь даної залежності. І я вам до цього в сигніфікації сказала, що, можливо, ви пропрацьовуєте залежність. Так от пропрацюйте. Не одягайте собі ці кандали, тому що ви не досягнете того успіху і того результату, до якого ви прямуєте. Дуже вам дякую і до зустрічі.